Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в супермаркеті METRO. Відразу хочу нагадати, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки для того, щоб підтримувати україномовний YouTube і не пропускати наші нові випуски. І відразу е, знижка на подарунковий набір. Ось такий з глінтвейном, е, панетоне і глінтвейн пляшка, і така сама є упаковка з лімончелло, триста сімдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Дивлюсь склад панетоне, який тут, тут іде з родзинками та апельсиновими цукатами. До речі, непоганий склад. Борошно пшеничне, олія соняшникова, є пальмова, але в цілому не критично. Так, і це в нас виробник Іспанія. Також окремо ці глінтвейни можна взяти з червоний і з білого вина сто дев'ять гривень за одну пляшку. Знижка на ігристе вино Ламбруска сто шістдесят вісім гривень дев'яносто копійок, якщо брати дві пляшки, і двісті двадцять чотири гривні дев'яносто копійок, якщо брати одну пляшку. Тут у нас е, напівігристе біле, сух, а й напівсухе біле вино. І таке просеко триста двадцять дев'ять гривень, якщо одну пляшку, і якщо більше двох пляшок, то двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Знижка на такі салатники з кришкою двісті дев'ятнадцять гривень. Тут у нас двадцять три сантиметри, об'єм, ем, об'єм тут не написаний, але приблизно, я думаю, літра два. Ну, така досить велика ось моя рука і зручно буде для зберігання. Зробили салат, накрили кришкою, поставили в холодильник, кришка плотна і можна мити в посудомийці.
Кришка така дуже плотна, гарна.
Також такі менші, а, також з кришкою.
І кожен.
Гарно виглядає, кришечка зручна, дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок, сто гривень такі. І з'явились в MetroChef такі чугунні казани. Раніше я не бачила таких. Для того, щоб стікав конденсат, кришка з такими пупиришками, червоний глянцевий гладкий і чорний матовий. Це буде гірше митись, мені здається. Також таке саме дно. Так, а тут середина гладка. Ем, ні, середина не мальована, просто звичайний чавун. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І об'єм у них шість і три літра, тобто такі великі, добротні. Знижка також на капсульну кавомашину LOR чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, п'ять тисяч гривень. А якщо я не помиляюсь, тут ідуть капсули такі, як в кавоварці Неспресо, виробник Philips. Знижка на терті сири Грана Падано, MetroChef, ми їх брали, непогані за смаком. сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок, якщо брати від двох штук, і якщо брати одну штуку, знижки немає, сто дев'ять гривень. Також така, е, так, сімдесят дев'ять дев'яносто від двох штук, парміджано ріджано, і сто дев'ятнадцять, якщо е, одна штука. І ось такий козиний сир сто грамів, сімдесят дев'ять дев'яносто.
Знижка на пасату Mutti, дуже класний виробник, хто знає, той знає, з базиліком сімсот грам, сто двадцять шість гривень дев'яносто копійок. І якщо в такій пасаті, пасата без базиліку в м'якій упаковці дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Також знижка на італійську пасту. Тут іде звичайна з томатами і базиліком зелена, вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за одну упаковку. Дела Коста. Ми не куштували ще цієї торгової марки пасту. Напишіть, будь ласка, відгуки, якщо їли, як вона на смак. І ось така паста дитяча, італійська твердих сортів пшениці, тридцять чотири гривні дев'яносто копійок, якщо брати від двох штук. Тут різні форми є, спіральки, такі труби. І що тут у нас ще? А, і такі спіральки. тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. І відділ м'яса, гомілки в апельсиновому маринаді, апетитна наша ряба, сто вісім гривень дев'яносто копійок за кілограм. В упаковці кіло сто в середньому. Так, а крильця в вишневому маринаді сто п'ятдесят дві гривні, якщо від двох штук брати. А що в нас тут ще? І такі крильця в апельсиновому маринаді сто дев'ятнадцять гривень, апельсиново-медовий. І епікур сто дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Тут у нас що? Ем, стегно мариноване в томатно-базиліковому соусі. І качині ніжки по знижці сто шістдесят чотири гривні за кілограм. Тут іде в одній упаковочці дві ніжки. А, так, і також знижка на крило індиче дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Фарш куриний дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. І знижка на фарш куриний епікур сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Це у нас буде за пів кілограма. І знижка на фарш яловичний Скотт Сміт дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок за таку одну упаковку. Тут у нас чотириста п'ятдесят грамів. Знижка на ковбасу зерниста MetroChef, якщо брати від двох паличок сто дев'ять гривень дев'яносто копійок, триста грамів одна паличка. І ось така глобино золота сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок, якщо брати від двох паличок. Сосиски для хот-дога ніжні сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок за кілограм. В одній упаковці сімсот чотири грама. Ми брали MetroChef сосиски трішки інші, не для хот-дога, дуже смачні були. І ось така глобино, салямі фінська сімдесят дев'ять дев'яносто, якщо брати від двох штук. Яйця MetroChef шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок, це нуль. Зараз колір який а, білий. Я не знаю, чи принципово для інших чи ні, ми беремо, стараємося жовті. Я думаю, що різниці немає, але чисто візуально. Сир Філадельфія класична від двох штук, акція вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок.